Інавгураційний день вірогідного нового німецького канцлера почався не з урочистостей, а з несподіваного провалу. У вівторок, 6 травня, лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц не зміг здобути абсолютної більшості голосів у Бундестазі, не вистачило всього 6 голосів. Таємне голосування завершилося на позначці 310 голосів «за», при мінімально необхідних 316.
Ich bitte nun um Ihre Aufmerksamkeit für einige Hinweise zum Wahlverfahren. Gewählt ist, wer die Stimmen der Mehrheit der Mitglieder
Для політика, чия коаліція формально володіє 328 мандатами, це стало першим холодним душем ще до того, як він офіційно став канцлером. Голова парламенту Юлія Клекнер оголосила перерву, щоб фракції провели внутрішні консультації. Бо якщо коаліція має більшість, то чому Мерц її не отримав? Відповідь, ймовірно, у глибшому непублічному. Це або внутрішній саботаж, або свідчення хиткої конструкції нової влади вже на старті.
Zum Bundeskanzler der Bundesrepublik Deutschland nicht gewählt.
У кулуарах заговорили: в коаліції немає монолітності, і навіть союз між ХДС, ХСС і соціал-демократами тримається лише на папері. Та все ж цей провал – не кінець гри. Конституція Німеччини дозволяє проводити необмежену кількість спроб протягом 2 тижнів, і вже в другому або третьому турі Мерцу достатньо буде звичайної більшості, тобто більше голосів «за», ніж проти. І майже зі 100% вірогідністю рано чи пізно Мерц усе ж таки стане новим канцлером Німеччини.